Кожен з нас може стати героєм.
Люди проживають значно довше, але згадати нема що. Розумієш, він настільки гідне життя прожив.
Вітаю Данила студентом, яскравим, талановитим.
Просто лава, тримаю прапор синьо-жовта балаклава, кричу.
Мене звати Данило, позивний Наруто. Персонаж, який не здається і заради своїх друзів готовий на все. І я сам з Маріуполя, я їх ненавиджу за те, що моя дитина повинна була сидіти в підвалі, пити дощову воду.
Почали війну, змусили нас носити чуби, куля скаже вам річ одну. Знай, москаль, ми не раби.
Колектив зібрався, да, московитий. Творчі люди в основному пов'язані з кіно, з музикою.
Бо наші честі завзяття для них стали прокляттям. Якщо така моя доля, не з тобою, я хочу померти в твоїх руках.